Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Губернатор Білгорода закликає більше не бити по Києву і іншим містам, бо, тут цитата, прилітає у відповідь, а П П О не справляється. А, власне, приємно таке читати. А, щоправда, я так розумію, це не сильно впливає на наміри ворога, бо, незважаючи на те, що багато хто фіксує зараз начебто уповільнення інтенсивності бойових дій на фронті е, з боку Росії, тим не менш, як Інститут вивчення війни пише, Росія все-таки готується до нової наступальної хвилі. Що відбувається на фронті, більш детальніше давайте з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю, доброго дня.
Зараз росіяни загальмували на всіх ділянках, мають найповільніші темпи з дві тисячі двадцять третього року. Це цитата очільника третього армійського корпусу пана Білецького. Якщо вони зрозуміють, що на окупацію Донеччини їм не вистачить і цілого дві тисячі двадцять шостого року, то самі захочуть сісти за стіл переговорів. Пане Олександре, чи розділяєте ви думку, спостерігаючи не тільки за напрямком, на якому знаходиться третій армійський корпус, щодо того, що ворог дійсно уповільнив свої наступальні темпи, і яка може бути причина?
Це правда. Російські окупаційні війська, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, вони значно зменшили кількість захоплюваних територій. Наприклад, в січні двадцять шостого року це становило приблизно двісті тридцять один квадратний кілометр території площі, які вони захопили. Ну, там є кореляція плюс-мінус десять відсотків, приблизно так. Але загально це в два рази менше, аніж це відбувалося під час їх літнього наступу у двадцять п'ятому році або навіть в грудні чи листопаді двадцять п'ятого року. Вони значно зменшили свій рух. Чим це пов'язано? Це пов'язано в першу чергу з погодними умовами. Давайте одразу про це говорити. Сніг, мороз. Не особливо ти поштурмуєш піхотною компонентою. Росіяни зараз переважно саме піхотою штурмують. Вони беруть різних там собі чмобіків, вони беруть просто бомжів якихось і відправляють на милицях, навіть на милицях, штурмувати якусь позицію. Який сенс? Просто зайди, просто о, закріпись там на якійсь лісосмузі, біля якогось там дерева, біля якоїсь там березки, е, ялинки, осики, неважливо, от просто там зафіксуйся, а ми потім тобі там відправимо підсилення, підкріплення, е, і будемо рухатись далі. Тобто їх е, тактика досить проста. Вони відправляють велику кількість е, м'яса, вони його навіть не готують, вони не мають, вони мають мінімальне спорядження, інколи навіть справа у тому, що я а, намагаюся якось в інформаційний простір зараз а, інтегрувати важливі аспекти щодо суїцидів серед росіян, коли вони потрапляють в скрутні становища там по лінії боєзіткнення в якусь скрутну ситуацію і не можуть з неї вийти, вони розуміють, що вони отримали поранення, їх не можуть евакуювати, і, відповідно, вони замість того, щоб здатися в полон чи тікати вже до <laughs> позицій Сил оборони України, щоб потрапити в полон і отримати відповідну допомогу, медичну допомогу, а вони закінчують своє життя суїцидом. І дуже часто о, спостерігається таке явище, що це саме російські окупанти, які не мають повного комплекту спорядження, тобто ані бронежилету, ані каски, нічого. Їх просто відправляють з калашом, вони мають там декілька рожків для перезарядки і, в принципі, все. Тобто основна їх задача – це зайти, зайняти якусь окремо взяту ділянку невеличку і чекати, допоки прийде підсилення. Ще два-три таких бомжи, як вони. І оце сучасна російська армія, велика кількість людського ресурсу, оцих чмобіків, якими вони нас закидують. А тому я повністю погоджуюсь саме з Білецьким, тому що воно абсолютно відрізняється, саме тактика, сучасна тактика російської армії від тієї, яка була в двадцять другому, двадцять третьому році, та навіть двадцять четвертому. В двадцять четвертому році росіяни наступали механізованими колонами, вони використовували а, основні бойові танки О Б Т як проривний кулак для того, щоб проривати е, наші е, лінії оборони. В підтримку, вогневу підтримку вони мали Б Б М, бойові броньовані машини, на яких був десант, поверх або е, безпосередньо в самих Б Б М розташовувався. Е, тут вже питання командира, як він сприймає такі рішення, але використовувалась велика кількість техніки. Зараз ми бачимо, що? Ми бачимо коників, ми бачимо їшачків, ми бачимо електросамокати, ми бачимо баги, якісь квадроцикли.
Ну, це тому, що велика кількість дронів на фронті, тому техніка дорожча для втрат.
Так, але, знову ж таки, коли, наприклад, візьмемо там якийсь штурмовий підрозділ, так, малу тактичну групу, рівня якої діє зараз росіяни. Це скільки? Це два, три, три, чотири тіла. А вони цілком вміщуються в Б Т Р, як варіант. Б Т Р, до речі, Б Т Р, Б М П – це не найкраща бойова броньована машина часів Радянського Союзу. Це деградація. Це деградація а, думки бойових броньованих машин. Тобто за часів Радянського Союзу було зроблено Основний акцент на тому, щоб усі їх Б Б М, вони що мали можливість? Їх можливо було переносити е, в більшій кількості на літаках і десантувати з літаків, або щоб вони мали можливість е, форсувати водні якісь перешкоди. Там річки, інші водойми, там якісь ставки і так далі. Тому вони були легкі, але при цьому броні не приділялося достатньо уваги. Броня там, ну, назвемо це так, картонна, що в Б М П, що в Б М Д, що в Б Т Р. Це не те, що повинно зберігати життя людському ресурсу. Але якщо її підсилити, ну, за різними факторами і так далі, то вона як мінімум зможе зберегти від удару осколково-фугасним боєприпасом сто п'ятдесят другого — сто п'ятдесят п'ятого калібру за п'ять-десять метрів від самого цього засобу пересування. Тобто виникає питання, якщо зосереджують десять-п'ятнадцять тіл, які, якомусь Б Б М, якось там їх як шпроти, там їх шпигують і відправляють на штурм, і по ним прилітає відповідний боєприпас, яка кількість з них зможе своєчасно евакуюватися, оскільки вони не отримали поранення, а яка кількість отримає некритичні поранення? Зараз в російських військах шістдесят п'ять відсотків втрат на місяць – це двохсоті, тобто летальні. Вони не повернуться, їх знищено, вони вбиті. Це рекордний показник взагалі в історичному контексті. Я не знаю, чому на це не звертають увагу досі, але у росіян е, середній показник – це тридцять, тридцять дві тисячі, тридцять три тисячі, тридцять п'ять тисяч е, втрат на місяць. Різні місяці, але середній показник приблизно тридцять дві тисячі. Так от, саме починаючи з жовтня, листопада і грудня, продовжуючи з січнем, в них тримається стабільний показник двохсотих вбитих шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Зазвичай трьохсоті поранені. Це була більша частина, це приблизно сімдесят відсотків від загальної втрати. І далі це вже вбиті, а також полонені. Зараз навпаки, більша частина це якраз вбиті. Чому? Тому що то м'ясо, яке відправляють штурмувати, воно не має броні, воно отримує летальні ушкодження, і вони не виживають протягом навіть години, особливо на морозі, в снігу, і особливо, коли евакуації треба чекати сорок вісім годин, сімдесят дві години. Ні, він не виживає, тому це двохсотий.
От такий зараз показник.
Угу.
І так, дійсно, безумовно, зараз для російських окупантів проведення наступальних операцій – це в першу чергу втрата великої кількості людського ресурсу двохсотих.
Угу. Пане Олександре, а наскільки цей фактор е, гальмування росіян на фронті може бути пов'язаний з тим, що от пише Інститут вивчення війни, що Росія готує новий наступ на Україну? Аналітики фіксують, що Кремль робить ставку на силовий сценарій, а не на мирні перемовини. Росія вже влітку планує розгорнути масштабні наступальні дії на півдні та сході України. Для цього готують стратегічні резерви, формування яких триває ще з минулого року. І основні напрямки можливого удару – це Слов'янськ-Краматорськ або Оріхів-Запоріжжя. Загальна оцінка аналітиків, що Кремль готується до ескалації, а не до дипломатії. Тобто, наскільки дійсно зараз ми бачимо це уповільнення, яке пов'язано з тим, що ну, певна якась пауза необхідна для того, аби сформувати новий кулак.
Ну, мабуть, ці аналітики читають мій телеграм-канал, мені так здається. Тому що про це я писав ще в двадцять п'ятому році, що основна задача для росіян на сьогодні – це сформувати відповідний плацдарм від річки, вздовж річки Гайчур, від Гуляйполя до Покровського, вздовж траси Р вісімдесят п'ять та вздовж самої Гайчур річки, як по лівому, так і по правому берегу. Аналітики пояснюють, навіщо їм це потрібно, росіянам, а саме тут концентрувати свою увагу. Ні, не пояснюють. Замість цих аналітиків, я думаю, що це ай ес ві, шановні хлопці, які читають е, групу інформаційного простору як Костянтина Машовця, так і мене, і не тільки.
Так.
Е, по-перше, саме ця локація, вона найбільш вигідна в питаннях того, щоб е, сформувати плацдарм з максимально ефективною логістикою. А там є траса Р вісімдесят п'ять від Гуляйполя до Покровського Дніпропетровщини, там є Н п'ятнадцять траса, тобто перехрестя на Покровському, не плутати зараз з Покровськом, який на Донеччині, тому що на Дніпропетровщині зараз також найближчим часом будуть відбуватися бойові дії за Покровське, яке знаходиться саме в Дніпропетровській області.
Теж є.
І це також логістичне перехрестя. Дороги, основні логістичні артерії, які йдуть на Запоріжжя, і далі вже і на Дніпропетровщину, і е, це і залізниця, яка знаходиться поблизу Гуляйполя. Тобто росіянам що потрібно? Їм потрібно сформувати плацдарм, щоб була ідеальна логістика. Дороги, траси, основні траси, рокади, інші зв'язки між населеними пунктами, а також залізниця, від якої вони будуть відштовхуватись, як в забезпеченні, так і в просуванні.
А другий етап, який їм потрібен в даному випадку, це формування відповідного ударного угруповання, яке значно буде більше, ніж те, що вони формують а, на південно-донбаському напрямку, починаючи з двадцять п'ятого року. Зараз це сто тисяч особового складу, це п'ята загальна військова армія, двадцять дев'ята, тридцять п'ята, тридцять шоста, шістдесят восьмий армійський корпус, а також це а, придані підрозділи, особливо це а, їх мобілізаційні мотострілецькі полки, які вони використовують і так далі. А, цього недостатньо, щоб наступати на Запоріжжя, саме на обласний центр. А, їм потрібно сконцентрувати, відповідно, на цьому плацдармі десь приблизно двісті п'ятдесят-триста тисяч особового складу для проведення такої наступальної операції. Зробити це без нормальної логістики вони не зможуть. Тому для них є основною задачею на двадцять шостий рік сформування цього плацдарму.
Угу.
І він буде відбуватися від річки Гайчур до річки Верхня Терса, від Гуляйполя до Покровського. Величезний квадрат. Оріхівський напрям, ну так, частково вони будуть намагатися на нього тиснути, але там недостатньо сконцентровано зараз сил та засобів. Я думаю, що більша частина сил та засобів буде сконцентрована саме на те, щоб в двадцять шостому році сформувати плацдарм для майбутнього наступу на Запоріжжя і формування там ударного угруповання до трьохсот тисяч особового складу. Хоча і цього замало з умов того, яке велике місто Запоріжжя, індустріального ще більш типу, тому що для росіян є великою проблемою не просто міські бої, а міські бої в індус-, на промислових зонах. Саме бої в промисловій зоні для них це взагалі найбільш виснажливий етап будь-якої інтервенції. На південь, в районі Степногірська, Запорізький напрям безпосередньо, вони формують плацдарм в першу чергу для того, щоб тероризувати протягом всього двадцять шостого року саме Запоріжжя. І цей плацдарм формується з однією метою, щоб до Запоріжжя дотягатися не тільки з допомогою там Шахед сто тридцять шість, там балістики, вони і так можуть вдарити. А ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню, вони і так можуть дотягнутися. Еф пі ві-дрони. Не просто на оптоволокні, а й звичайні еф пі ві-дрони. Перетворити Запоріжжя на Херсон, на другий Херсон, постійний терор. Тобто для них це ось така основна задача.
Угу.
А на е, Покровсько-Мирноградській е, агломерації на цьому напрямку, а також, в принципі, я можу зараз вже говорити безпосередньо про Слов'яно-Краматорський плацдарм, а в них довгостроковий проект з різних напрямків, з великою кількістю використання ресурсу, який буде, знову ж таки, цей ресурс з них витягати. Вони повинні будуть знаходити якось заміну тим, кого вони втрачають кожного місяця. Але Слов'яно-Краматорська агломерація, в принципі, цей плацдарм для них є найбільш проблемним, він може розтягнутися по строкам не просто на рік, а навіть і довше, на два роки. А ми повинні використовувати ці їх задачі, які вони ставлять, їх командування ставить перед своїми підлеглими, ми повинні використовувати для того, щоб максимально їх виснажувати. Тільки виснаження ми можемо використовувати в даному етапі а, вирішення всіх питань для України, збереження своєї суверенності та незалежності, а це саме виснаження супротивника. Далі будемо дивитися, будуть у нас контрнаступи, не будуть, але поки що ми, як мінімум, перше півріччя двадцять шостого року ми будемо знаходитися в глухій обороні, і основна наша задача – це саме виснаження ворога.
Угу. Пан Сирський, головком, зазначає, що Росія збільшить чисельність військ безпілотних систем на сімдесят дев'ять тисяч осіб у цьому двадцять шостому році. Україна відповідь теж нарощуватиме безпілотну складову штурм, е, складову штурмових військ. Пане Олександре, а ми якось можемо оці сімдесят дев'ять тисяч осіб на цей рік якось виміряти у практичному вимірі для поля бою? Що це? Як це міняє, я не знаю, як це підсилює ворога?
сімдесят дев'ять тисяч – це серйозний потенціал, якщо чесно.
Так.
В принципі, російські окупаційні війська, вони побачили, ось як використовує Україна елемент Б П Л А, елемент легких Б П Л А, в першу чергу, F P V-дронів, для того, щоб протидіяти їх наступу. І не тільки по двадцять другому, двадцять третьому, а й надалі. Вони постійно аналізують нашу адаптивність, вони постійно аналізують те, як ми використовуємо ці засоби, і вони намагаються нас випереджувати на декілька кроків. Не всім це вдається, але в них є підрозділи, на жаль, в них є підрозділи, які достатньо креативно відносяться до таких задач. Наприклад, це той самий Рубікон.
Mm.
Вони діють достатньо ефективно, в них вкрай високий коефіцієнт корисної дії, і не тому, що вони там гоняються, наприклад, там полюють за окремо взятим якимось чмобіком, який бігає там на полі, як ми це робимо. То чмобік там бігає десь, ми його знищили. Ну окей, знищили. А були б у нас інші засоби якось його знищення, там снайпера, Протипіхотні міни, єгоза, колючий дріт, протитанковий рів. Ну він би там не бігав, він би давно б там вже помер, але ні. На жаль, є такі проблеми у нас в протипіхотній обороні, саме в засобах, щоб гальмувати росіян в питаннях піхотних штурмів. А росіяни діють по-іншому. Вони окремо взяли окремий підрозділ, який продемонстрував, як можна ефективно діяти на всіх рівнях, не тільки по лінії боєзіткнення, де шукають не окремо взятого бійця Сил оборони України, а оператора еф пі ві-дрона.
Mm.
Вони полюють за операторами, за пілотами. Вони полюють саме за такими локаціями. Вони не бачать там якісь баги, яке доставляє десять-п'ятнадцять боєприпасів артилерійській установці. Ні, вони шукають цю артилерійську установку. Вони витрачають на це час. А вони вилітають в відкрите море, вони бачать український бек, Магура, наприклад, чи Сі-Бейбі, який патрулює нашу акваторію, вони його не знищують. Вони наносять удар по судну, який доставляє до України той чи інший вантаж. І безпосередньо в капітанську рубку, в рубку управління. А вони, коли наносять удари по Б М тридцять п'ять «Алмаз», вони шукають не просто там середньостатистичного цивільного, це якусь маршрутку чи якийсь автобус, як це роблять всі інші підрозділи російські. Вони якраз вишукують, а де знаходиться пункт управління тим чи іншим засобом протиповітряної оборони, інші ер ел ес і так далі. Вони діють більш точково, з найбільшим ураженням високотехнічної, високотехнологічної продукції, яка завдає загальні збитки не тільки в економічному сенсі, фінансовому сенсі, а також і в питаннях управління та якості протидії майбутньому, наприклад, в ніч удару, який буде від російських шахедів, які зараз без старлінків не літають, але ну давайте їх позбиваємо, коли нам не вистачає РЛС. Тобто те, що нам не вистачає боєкомплекту зенитно керованих ракет, це одне питання. А коли ворог нам познищував ер ел ес десь там в ближній зоні по кордону з Російською Федерацією напередодні, і ми не можемо їх дуже швидко замінити, це зовсім інший момент. Осліплені усі засоби протиповітряної оборони. Тому, на жаль, росіяни, вони вчаться на нашому досвіді. І з урахуванням того, що в них все ж таки, на жаль, але станом на двадцять шостий рік залишається досить серйозний фінансовий потенціал, вони можуть це реалізовувати швидше та ефективніше. Я не можу сказати, що не можемо ми з цим конкурувати. У нас може бути конкуренція з цим. Але питання в іншому. Скільки уваги, уваги саме цьому приділяється, і наскільки вона дійсно, ця увага, яка приділяється, вона ефективна в спрямуванні відповідного фінансування для протидії а, російським рішенням. На жаль, тут також багато питань, бо в Україні досі нема навіть елементарного розуміння того, що таке поняття, як Red Team. Ну, от, ну, у нас цього...
Це ж, пане Олександре, поясніть для наших глядачів, щоб краще розуміли.
А Red Team – це дуже просто. Red Team – це коли а, це західний взагалі при, а, при плануванні Wargaming, ну, є таке поняття, коли плануєш якусь військову операцію, обов'язково у тебе є команда, ти плануєш якусь операцію, яка буде відбуватися, ти плануєш її так, щоб вона була максимально ідеальна. Але давайте уявимо собі, що у нас в стані наших усіх союзників в нашій команді є ворог. І він знає про наші плани, дуже добре знає. І вони будуть планувати свою контроперацію згідно з тим е- комплексом дій, який буде е- використовувати е- відповідно наша команда. Red Team – це ворог в нашій команді. Red Team – це ті, хто планують відповідні контрдії, знаючи, а що ми будемо робити, а робити е, кроки на упередження. І якщо Red Team працює ефективно, то відповідно ми можемо зробити контр якісь дії на упередження також. А це такий собі ворог, саме наш ворог в нашій команді, який працює в нашому а, полі, але нам на користь. У нас такого нема. В нас нема планування дій ворога з умов, що ворог може знати про наші контрдії. Ну, наприклад, як це було в дві тисячі двадцять третьому році під час контрнаступу в Запорізькій області на півдні України. Якби ми тоді планували цю операцію з розумінням того, що ворог може знати про те, що планується ця операція, і дуже добре її розуміти, можливо, результати були зовсім інші.
Угу. А, пане Олександре, щиро вам дякую. Тут я подякую вам за роз'яснення всіх цих питань, що ми з вами піднімали. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко був разом з нами, пане Олександре. Ну і сподіваюся, що через місяць, через два, можливо, прийдемо з вами ще раз зустрінемось, продискутуємо щодо результатів, чи уповільнилися ці темпи наступальні ворога, чи, можливо, не знаю, будуть зірвані їх наміри щодо літнього наступу. Сподіваємося, що може таке і теж буде.
Можливо.